Всім доброго дня!
Розпродаж прищеплених культиварів ялин. Глаука глобоза, сербська.
Дивіться, а ці ходять за мною, як бомжі. <laughs> І заглядають в рота. Ей, малі, ти ходять же ж за мною, ви бачите? Є на Новий рік, до речі, майте на увазі, що можна приїхати. Дивіться, які красивенні ялинки, власноруч вирощені, можна приїхати, викопати з контейнером. Тільки перед Новим роком бажано, тому що тоді земля замерзне. І прям забрати, собі в двір поставити, а потім в хату занести. Привіт, мої зойки, моя любов. Ви мої зойчики. Люблю вас. Ходять і ходять. Дивіться, які в нас вже в продажі декоративні рослини. Ну, тобто звертайтеся, пересилаємо новою поштою. Такі невеликі, десь до метра можна впакувати з комом і відправити. Більше то самовивіз. Є ось, дивіться, ялинка, тут блакитна є, і там дуже багато блакитної є, сосни різні, є кримські. Ось будете телефонувати моїй мамі, це вона займається вирощенням і, ну, реалізацією. Ну, ось тут є, можна, які хочете вибрати від десь 30 сантиметрів, напевне, до 70, може навіть до 80 вже є ялина колюча, блакитна. Так, що ще є? Дубки є, є туї є, багато різних, і колоновидні, і ці, як вони, смарагди, є кипарисовики, є піхти, ну, дуже багато різного є. Показую так швиденько, щоб нікого багато часу не відбирати. Ви просто телефонуєте і вам дають консультацію по телефону. Є ялівці дуже гарні, різні кипарисовики є, взагалі дуже багато різних сортів, видів і тому подібного. Ось, гібіскуси, подивіться, які красивенні. Це трав'янистий гібіскус. Дивіться, які вони. Вже трохи вечоріє. Вон, бачите, дуже великий, крупний, десь такий, як моя голова, напевне. Ось іще блакитних ялинок багато. Дуже красиві. Такі в нас гібіскуси. Ось маленькі є ялиночки, садити, вона вам виросте, але маленьку, маленьку вигідно брати, тим, що вона Дуже гарно приживеться, набагато дешевше буде доставка, і вона сама по собі по ціні, ну, невисока. Та й взагалі мене батьки зовсім недорого продають рослини. Як рослини такої якості, я вже на них трохи й сварюся і кажу, у вас такі якісні рослини, що люди приїздять роками, кому потрібні, наприклад, щось постійно чи змінюють, чи озеленюють. Постійно приїздять і кажуть, що дуже гарно приживаємось, тому що тут же ж немає ніяких стимуляторів. От, батьки їх методом пересаджування формують гарні коріневу систему. І виходить, що воно дуже гарно все приживається, плюс і, значить, консультують по цьому всьому ділу. Бачите, які красивенні, просто дуже гарні. Ось, і тому я вже і сварюся і кажу, то ви, може, трохи піднімайте ціни, а то на все виросла ціна майже в 2 рази, навіть на продукти і на все інше. А у вас ціни лишилися ще по цінах тих ще років. Ось, ну, вони собі самі вирішують. Я просто з тої точки зору, що зараз стало набагато важче, тому що вже немає стільки сили і здоров'я, а за ним треба за всім догляд, електрика росте, полив потрібний. Ну, сам, я думаю, люди, які вирощують щось, самі розуміють, що ціни треба піднімати. Але в них ціни дуже-дуже лояльні, дуже низькі, як на таку якість ну, саджанців. Взагалі чудово. Це не то, що я там хочу розказати, які вони класні. Вони дійсно, дійсно, це їхня професія, вони вчилися, ось, і вони займаються. Дивіться, які красиві сосна, яка, дивіться, ось чашка, і подивіться, яка голка довга, бачите? Подивіться, яка, ну просто шикарна. Сосни кримські є. Ну, якщо вже така величенька, вона вже десь метра під два, то це вже самовивозом. Але ціни дуже-дуже доступні, там щось. І якщо з контейнером, то ще за контейнер. Все. Ну, тобто, рахуйте, це для такої шикарної ялинки, вони, ну, сосни я маю на увазі, та й ялинки ж у нас є. Це ціна дуже-дуже низька. Такі в садових центрах продаються по 2, 3, 5 тисяч гривень. Ось, а може й більше. От, а така сосна, вона ще через рік-два, і вона буде пишна, велика, взагалі шикарна. Це ж поки що ще тільки саджанці. Гібіскуси сирійські, дивіться, які красень. Дивіться, який взагалі дуже гарні. А там є ще махрові. Спірея є. Це для живого тину можна використовувати. Ялини є, звичайні ялини є, колючі, ці блакитні. Занести. Ну, тобто можете собі взяти взагалі туї, подивіться, які красиві. Ну, все дуже гарне, дуже вхожене. Вкладено сюди багато розуму, труда.
Гусячого труда також в цьому році, тому що прополюють. <laughs> Ось, але взагалі це я шуткую. Тут батьки проводять дуже багато часу і дуже багато здоров'я сюди входить. Але є подяка від клієнтів задоволених. Ось, маленькі, тут подивіться, які туйки можна брати для гірок, якихось альпійських. Ну, от такі, бачите? Гірка в нас тут є. Є отакі карликові форми. Це все ви телефонуєте, консультуєтесь, вона вам відповість. Її номер телефону 067 47 85 261. Ось, дивіться, які красивенні. Вже трохи темновато, ну, я ще буду пізніше, ближче туди, ще до осені, коли пік продаж буде, люди будуть цікавитися, то ще зніму більше відео, але дуже красиві. Ну, чорнобривці це таке, це зрозуміло. Ось, ну, багато всякого є. Подивіться мої старі відео, попередні відео. Я часто показую цю діляночку, де в нас декоративні рослинки. Ось можете приїхати, вибрати, або можете вибрати щось по фото, відео, і вам відправимо, перешлемо. Ось, і будете мати собі рослинки. Ось, так що отак от.
Розпродаж прищеп різних низькорослих сосон в контейнерах. Туя колумна від 70 см до 1,70 м. За сезон дає 40-50 см приросту. Дуже вигідна і красива рослина. Витривала. Від 70 см до 1,70 м.
Туя смарагд. Багато туї смарагд є. До 60-70 сантиметрів. Прищепи сосон різних сортів в контейнерах. Сортові ялівці, вар'єгатні. Ось вам з жовтими та білими включеннями. Церциси, а також магнолії різних сортів. Ось такий гібіскус появився махровий, сирійський. Краса. Ось так квітує цілісіньке літо і до сьогоднішнього дня троянда. Ось яка красуня. Квітує без кінця. Листя в неї таке блискуче. Колір дуже гарний. Ось корейська ялиця. Трошки менша є. Ну, ще є, ось ще є гнізда дві. І там ще одна, три гнізда. Ну, коніка ось за 35 років ось яка виростає. Десь 2,5 метра вона у нас. Ось так. І ще є корейська ялиця. Ось. Ось вона привита. А ця трохи більша. Ось тиси варієгатні. Багато є кущів. Там покажу ще колоновидні. Ну, їх можна дуже стригти, тримати форму, яку собі хочете. Ялівці ось такі є. Компактні, дуже гарні.
Ось у нас підщепи ялини звичайної під різні форми ялин. Ось які вони, уже їм 5 років. А ось десятирічки, які вже мають воно прищеплені зверху, десь на рівні метр 72 метри. Бачу, прокинулися прищепи плакучих форм ялини. Ось яка краса. Ось прокинулися. Бачу, 1, 2, 3 вже прокинулися. 3, 3 точно прокинулися. О, краса. Сосна кримська. Ось постригли ми її вже. Ось зараз буде троянда квітувати. Ось яка жовта, дуже гарна.
Дивіться, які красиві лілії в нас розцвіли.